Шапка Гугуце. Автор Спірідон Вангелі. Усе почалося з того, що батько пошив для Гугуце дуже велику шапку. Хай собі, думає, носить її хлопець не один рік. Тату, вона ж мені на очі насувається, скаржиться син. А ти її підсувай. Буде тобі роботи на цілу зиму. Так он воно що? Виходить, інших справ у Гугуце й немає. Ну, зачекайте, ми ще подивимось. Наступного дня Гугуце встав раніше за всіх, підійшов навшпиньках до кошари, потихеньку нагодував овець. Коли батько вийшов з хати, то Гугуце вже верхи їздив на барані по кошарі. Доброго ранку, Гугуце! А, привіт, тату, відповів Гугуце і подав батькові знак рукою, що, мовляв, усе вже зроблено. Відтоді став Гугуце доглядати за вівцями. Випав сніг, узяв мороз. Люди повдягали теплі кожухи і ходили по скрипучому снігу, як по струнах. Іде якось Гугуце по дорозі, наче по скрипці. Дівчину першокласницю наздоганяє, дивиться, а вона аж посиніла від холоду. Взяв Гугуце в неї книжки, а дівчинка сховала руки в рукава і, підстрибуючи, побігла за ним. Ніс ніс Гугуце її книжки під пахвою і раптом надумався. А що, коли я її у шапку склад покладу, адже знайдеться в ній місце і для книжок, і для голови. Зняв Гугуце шапку, подивився на дівчинку, і так йому стало її шкода. Ну, признайся, замерзла? Трохи, відповіла дівчина, а в самої зуб на зуб не попадає. На, візьми мою шапку. Ні, Гугуце, ти ж змерзнеш. Та й не пасує дівчатам у таких шапках ходити. Не хочеш, то як хочеш, сказав Гугуце, хай лишається тут. І поставив шапку на сніг.
Ідуть вони разом, Гугуце попереду, а дівчинка за ним, ідуть і оглядаються, а шапка, залишена хазяїном, стоїть на дорозі сама самісінька. Потім не витерпіла бідна, зібрала всі свої сили та як вдихне в себе повітря, і тут же стала удвічі більшою. Підняв Гугуце шапку, надів її на себе і на дівчинку, та йдуть собі вдвох під шапкою, від морозу ховаються. Відтоді й повелося, не встигнуть першокласники вийти за ворота, а Гугуце вже тут, як стій. Візьме собі під шапку сім чи вісім дівчаток і відведе їх додому. Шапка була розумна і збільшувалася настільки, наскільки наказував їй Гугуце. Навіть учителька одного разу йшла під нею разом з дітьми. Люди дивилися на таке диво і тільки руками розводили. Ну й диво шапка, мов копиця сіна. Чудасія, та й годі. Відведе Гугуце дітей, і шапка враз меншою зробиться, щоб можна було її на вішалку повісити. Та одного разу шапка перестала слухатися Гугуце. І що він тільки не обіцяв їй, як він її не гладив і не благав, а шапка так і не виросла. І треба ж було такій халепі трапитися саме тоді, коли в школі дзвінок від морозу захрип і жоден собака в селі гавкнути не міг. Прийшов Гугуце додому і відразу ж усе зрозумів. Він же ранком вівцям їсти не дав. Ляснув себе по лобі, пам'ятай своє діло, нагодував овець, і шапка знову почала його слухатись. Тоді Гугуце захотілось під свою шапку все село заховати. Не встиг він подумати про це, як шапка почала рости, аж поки захопила собою все небо. Відразу ж під шапкою настала весна. Правда, і вдень електричні лампочки довелося не вимикати. Та життя під шапкою йшло, як і завжди, гули машини, скрипли криничні журавлі, а люди ходили без шапок. По-перше, і так було тепло, а по-друге, всі їхні шапки увійшли в дивовижну шапку Гугуце. На все село залишилось всього декілька шапок для тих, хто збирався в місто по халву та бублики, а чи просто в різних справах. Бо варто було кому-небудь вийти з-під шапки Гугуци, як він знову потрапляв туди, де лютувала зима. Ось така була шапка у Гугуце.